Доброго дня, шановні друзі! Я керівник відеопроекту інтерактивної історії Wild Fox Film. І сьогодні я хочу, по-перше, поздоровити вас зі світлим святом Пасхи. А по-друге, трішки поговорити про мету та цілі нашого відеопроекту. Що лежить в основі Wild Fox Film? Передусім, це любов до історії, до фактів, а також міфів та легенд, пов'язаних з місцями близькими і далекими. Це любов до минулого та того сьогодення, до якого це минуле призвело. Це почуття завдячується саме тим історіям та легендам, а також казкам, які ми колись чули в дитинстві, в юному віці, коли наша голова була забита чимось на кшталт мрій та досить утопічних фантазій. Wild Fox не терпить меланхолії та суму. Нам подобається вивчати, експериментувати та нагадувати. Нам подобається подорожувати. Якщо те саме подобається і вам, тоді палець вгору і підписуйтесь на канал. Нам не подобається фокус на трагізм, який властивий українській історіографії. Я розумію, що перші 5 місяців роботи нашого продакшену не були революційними. На початку в нас не було нічого, окрім пристрасті до історії і камери з мікрофоном. Одна з головних причин, з якого ми створили наш канал, це передусім той факт, що на Заході історія є, якщо тільки вона популярна. Тобто історики на Заході являються ефективними менеджерами. Сталін? Ні, вибачте. Які вміють просувати власні знання, власні дослідження, власні експерименти та відкриття. І саме через популяризацію, залучаючи до свого дослідження інтерес спільноти, заслуговують на гранти та продовження поглиблення власних досліджень, відкриваючи світу нові знання про минуле. І те, наскільки ефективний фідбек інтересу суспільства до ваших досліджень, настільки й ефективно вас будуть фінансувати. Ми прагнемо в Європу. І для того, щоб потрапити туди, нам потрібно переймати ті ефективні механізми, які працюють в них. Працюють вже не один рік та десятиліття. Ми всі пам'ятаємо цілу низку чудових художніх, але все ж таки документальних фільмів, які в дуже цікавій та захопливій формі розповідають нам про минуле інших народів, починаючи від найпрадавніших епох, перетворюючи світ минулого на щось дійсно казкове, чарівне, але все-таки фактично обґрунтоване та цікаве.
Але для того, щоб цей механізм запрацював, нам потрібна популярна історія. Якщо ми зараз не будемо популяризувати власну історію, нам просто не будуть видавати грантів. І наші історики, як завжди, залишаться без фінансування. Основна мета нашого проекту і є робота над популяризацією нашої історії. Від найдавніших часів її світанку і до сьогодення, коли творцями історії є вже ми з вами. Формат, в якому ми вже пробуємо це робити, є глибоко інтерактивний. Він передбачає безпосередній зв'язок з вами, тобто з нашою аудиторією. Ми прагнемо діалогу. Ми прагнемо, щоб ви висловлювали свою критику, мрії та побажання до ведучих чи до творців проекту в коментарях під кожним відео. Тому що цей проект створений не для мене, чи для колективу, наприклад, Свята Дикого, який зараз стоїть по ту сторону камери, чи для Олекси Руденко, чи для Павла Шидловського, чи для Владислава Бертковського.
Будет.
Для всіх, хто є прибічниками нашого проекту. Ми робимо цей проект саме для вас. Звісно, я не можу обіцяти вам крутої комп'ютерної графіки чи голлівудських спецефектів. Але що я точно вам можу пообіцяти, це подорож. Подорож з пригодами, подорож крізь віки, серед яких ви обов'язково знайдете для себе щось рідне, цікаве та близьке для вас. Як вже знайшли ми, як вже знайшли всі ті люди, які разом з нами роблять Wild Fox Film. Разом з вами ми спробуємо зрозуміти, як жилося в кам'яний вік, що їли в стародавньому Києві та куди ходили у часи козаччини. Ми спробуємо зрозуміти моду та звички наших далеких предків у різні епохи. В цьому нам допоможуть професійні історики, науковці та майстри-експериментатори. Ми спробуємо простежити, чим жив, про що мріяв та до чого прагнув предок сучасного українця у різні епохи. Саме це є головна мета нашого відеопродакшену. Якщо ви підтримуєте її, ставте пальці вгору, підписуйтесь на канал та коментуйте наше відео. Для нас це вкрай важливо. Світлої вам Пасхи!
Тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун.
Багато в чому
Задумался, чтоб ты.
задумался, чтоб ты!
<laughs> Ты просто в себя видел. <laughs>
Задумался, чтоб ты! Так я в фокусе?
Естественно.
Отлично. Безупречно. А может, на кацапском говорить?
Нет. Того ми не дамо.
Вот, блядь, пиздец.
Бачиш там пістолет.
Сделал, как это, я не могу говорить на удобном мне языке на собственном канале.
Бачиш там.
Дожилось.
Обернись, бачиш?
Аргумент, да. <laughs> А знаете чему? Потому что я Бэтмен!
Нет, не поэтому. Вообще не поэтому. Я Бэтмен, да. Я Бэтмен. Ну что делать?
Кто-то ж должен. Я не хотел.
Кто-то должен быть Бэтменом, блин. Якщо вам подобається бачити мою пику на вашому екрані, ставте пальці вгору.